Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Черговий хокейний прогноз від мене. Хочу запропонувати вашій увазі в цьому відео мій прогноз, мої бачення, е, очікування на матч Української хокейної ліги двадцять п'ятого січня, двадцять п'ятого раунду, матч дербі. Дербі київських хокейних клубів «Сокіл» і «Кепіталс». Мало того, що цей матч по праву можна називати дербі, та ще й матч двох лідерів. Нагадую, «Сокіл» на шість балів попереду, на другому місці Київ Кепіталс. Але у Кепіталс два матчі в запасі. І ось ця відстань в шість балів може звестись до нулю. Погодьтесь. Якщо гіпотетично уявити, що Київ Кепіталс оці недостої-, недостаючих два матчі виграє, то, е, мають рівно по п'ятдесят три бали. Тобто я до чого веду, шановні друзі, що Київ Кепіталс за втраченими балами іде рівно із, з фаворитом, з київським Соколом, я маю на увазі. Хто ще не підписаний на наш YouTube канал MASTER CLASS, підписуємось, вподобайки, коменти пишіть. Чекаю на ваші пропозиції і ваші варіанти прогнозу на цей матч. Запланований початок матчу о вісімнадцятій нуль нуль в четвер, двадцять п'ятого січня. Стан в турнірній таблиці такий, що, йдучи на третьому місці, Херсонський Дніпро дихає в потилицю Київ Кепіталс. І дивіться, така ситуація, що Дніпро з Херсона має іще трішки менше зіграних матчів, двадцять один. І якщо уявити, що оцей недостаючий порівняно до Київ Кепіталс один матч Херсон виграє, получається відрив у чотири бали.
Тобто, що ми маємо? Ми маємо три лідери. А нагадую, в плей-офф у півфінал виходять чотири клуби Української хокейної ліги. Тобто Кременчук, хокейний клуб Кременчук також має всі непогані шанси для цього. А явні два андердога, аутсайдера, так їх назвемо, це е, Київський хокейний клуб «Тризуб» і Харківський «Берсерки». Тому, я думаю, сенсації в цьому сезоні хокейної ліги України не буде. І я, е, так як і сказав, е, основні наші чотири клуби при відсутності хокейного клубу «Донбас», е, вочевидь, вони і очікувались як лідери. Кременчук, Херсон, Київ Кепіталс і Сокол. І е, не просто так, шановні друзі, я вирішив приділити максимум уваги ось цьому матчу Сокіл Кепіталс. Тому що цей матч може вплинути на положення лідерів в українській хокейній лізі. І я думаю, у цей вечір, у четвер, вирішиться якраз таки майже доля першого і другого місця. Тому що до фінішу регулярного сезону в українській хокейній лігі залишилось не так багато вже і часу, і зіграних матчів. Декілька матчів кожному з клубів е, залишилось провести. Ну, ось, допустимо, клубу Дніпро Херсон більше залишилось зіграти, ніж іншим клубам. Я маю в виду, е, якщо брати клуби-лідери. І е, якраз наступає той момент, коли кожен матч, кожен завойований бал, е, на вагу золота. Погодьтесь. І в цей момент, коли є ще, ще залишились шанси поборотись за чемпіонство у Київ Кепіталс, я думаю, неймовірно мотивовані хокеїсти Кепіталс. І ось в цьому матчі проти найголовнішого подразника, це хокейного клубу «Сокол», я думаю, Кепіталс покажуть непоганий рівень хокею. І докажуть, що вони гідні бути в ряду з нашим легендарним лідером українського хокею, з клубом «Сокіл». Я вважаю, що в основний час, ось в цьому матчі двадцять п'ятого січня, клуб Київ Кепіталс заб'є як мінімум три шайби і більше. І на це я хочу якраз таки і поставити. Але дивіться, друзі, <clears throat> прошу вибачення. <clears throat> Така ситуація, що на матчі Української хокейної ліги ставки пропонують робити, і відкривається лінія у букмекерській конторі лише в день матчу і за декілька годин. Тому завтра, двадцять п'ятого січня, як тільки відкриється лінія на ось цей матч, я одразу ж зроблю ставку до початку матчу. І потім я ще планую зробити ставочку, коли почнеться матч, і на цей параметр Capitals заб'ють три шайби і більше у ворота Сокола, і ще виросте коефіцієнт, і я по ходу матчу буду намагатися десь так хвилини на п'ятій, на сьомій забит, зробити ставку, прошу вибачення, зробити ставку на ось цей параметр. Індивідуальний тотал Київ Кепіталс більше трьох шайб.
Тобто три і більше. Але я думаю, що коефіцієнт буде непоганий на ось цей параметр, на цей прогноз. Навіть і індивідуальний тотал Київ Кепіталс більше два і п'ять. То, тому, друзі, слідкуємо за ось цим матчем. Як тільки почнеться, розраховую на те, що повітряні тривоги наш ворог дасть нам розпочати цей матч вчасно. І е, розраховую на вашу підтримку, як завжди, друзі. Лайки, коменти пишіть, не забувайте підписуватись на наш канал. І нагадую, всі мої ставки я закидую в наш Телеграм. Сил, е, ссылка на Телеграм в описі і в першому закріпленому коментарі. Не забувайте. Тільки з'явилась можливість, зразу заряджаю ставку і закидую скріншот у наш Телеграм. Підписуйтесь на наш Телеграм-канал, любі друзі. Посилання на нього в описі і в першому закріпленому коментарі. Дякую. Я повторюю декілька разів, тому щоб ви запам'ятали. Тому що це досить важливо. Ну і, як завжди, за традицією, я в ці нелегкі часи і для нашої країни, і для нашого народу, для наших Збройних сил дуже важливе е, е, випробовування випало на плечі наших захисників. Я бажаю всім, всім, всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Слава Україні і героям слава!